Друзі, привіт! Це тринадцятий день марафону. Я зараз не вдома, але це не змінює плану, тому дивіться, що буде далі. А поки що покажу вам, що я їв на перший прийом їжі і на другий прийом їжі. Ось, подивимося, що буде, да... що буде далі. <laughs> Поїхали.
Yeah. Right, it's going to the right. We're going to the left.
Я вже вдома, і крім тих прийомів їжі, які я вам показував до цього, ще їв ось такий шашлик. І тепер ми вдома, і зараз буде тренування. Але ви скажете, ти не вдома, тобто де ти будеш тренуватись? Зал, можна сказати, завжди зі мною. По-перше, це моє тіло. Якщо в мене є тіло, я можу займатися будь-де, якщо є підлога, але в мене з собою є інша річ. І ця річ – це мій рюкзак, повністю набитий речами. Зараз покажу, як з цим можна дуже добре працювати. Тож тепер, друзі, ми беремо рюкзак, одягаємо його собі на спину і починаємо віджиматися. Фух. Звичайно, друзі, якщо у вас немає на спині ніякого тягара, скажімо так, то буде трошки складніше пропрацювати м'язи, але якщо у вас поряд є людина, яка просто лежить і нічого не робить, то в принципі можна задіяти її. І навіть якщо вона, ну, не сяде на вас зверху або ляже, можна просто, щоб вона давила вам на спину десь в районі лопаток. І це теж буде дуже гарним навантаженням. Тож головне мати бажання, а все інше само собою вирішиться. Це був перший підхід.
першої вправи. Зараз буде ще таких два, я їх зроблю, ви їх не побачите, бо в цьому немає сенсу. Покажу вже другу вправу. Побачимось. І так, друзі, друга вправа. Ви зараз подумаєте, навіщо мені мої джинси, які лежать просто на підлозі. Ем, да. Насправді, я би теж так подумав, якщо б я не знав, що я буду робити. Е, тож, якщо ви не бачили е, мої відео, інші відео мого марафону, то можете перейти з першого по це відео, е, може, може навіть по чотирнадцятий день, котрий буде завтра, це останній день марафону, в якому будемо підводити підсумки. Можете подивитися ці відоси і там побачити одну дуже класну вправу для свого кору, тобто для пресу, для мишць-стабілізаторів, яку ви, е, скоріш за все, майже ніде не бачили. Якщо ви знаєте, про що я кажу, зараз буде ця вправа, а якщо ні, то ви можете подивитися, як я її роблю зараз, перейти на попереднє відео, перше, друге, третє і по сьогоднішнє, подивитися, як я її робив спочатку, щоб розуміти, який прогрес за два тижні. Тож, поїхали. А, і для чого мені джинси? Ну, просто я не впевнений, що тут дуже чиста підлога. Тож, якщо у вас нема коврика або якогось брудного рушника, можна використати будь-яку іншу річ. В моєму випадку це джинси. Поїхали. Фух. Фух. Якось так. І для чого взагалі я роблю цю вправу? Якщо ви знаєте, що така планка, звичайна планка, коли ви стоїте на ваших ліктях, або планка на витягнутих руках, або планка в упорі лежачи, то ця планка, яку я робив зараз, яку ви бачили, вона відрізняється тим, що вам не треба стояти в ній п'ять-десять хвилин, як там деякі стоять в звичайній планці. В цій планці вам вистачає буквально від десяти до п'ятнадцяти секунд, і навантаження на ваш кор, прес, мишці-стабілізатори і зв'язки буде настільки велика, що ви зрозумієте, що вам не треба стояти довше, і ви просто не зможете цього зробити, якщо ви не підготовлений атлет. Я трошки вже маю досвіду, і я можу це виконувати, бо я знаю, на що спроможне моє тіло. Я не рекомендую цього робити тим, хто не може простояти в звичайній планці хоча б п'ять хвилин. На ліктях, не зімкнутих ось так, а в класичній планці. Ось. Ось така була друга вправа. Якщо у вас є запитання до цього, що я роблю, пишіть їх в коментарях, а я вам відповім. Дякую. І зараз буде третя вправа. Поїхали. Третя вправа в нас буде на нашу прекрасну спину. Тож, що нам треба для цієї вправи? В моєму випадку це футболка. В вашому випадку це може бути що завгодно. Нитка, рушник, якась інша річ, яку можна вистягнути хоча б сантиметрів на сімдесят п'ять або на метр, яку ви зможете тримати в руках, щоб вона не була дуже важкою. Тож це мо-, це може бути швабра, це може бути будь-яка палиця, не обов'язково рівна. Суть зрозуміла. Починаємо робити вправу. Лягаємо, вистягаємо руки вперед і приводимо їх назад. І в крайній точці ми максимально зводимо лопатки і доводимо свої лікті максимально назад, заводимо їх, наскільки це можливо. І тут затримуємося, затримуємося десь на дві секунди.
Ось така вправа, друзі. На сьогодні це все. Це був тринадцятий день, друзі. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. І воно, мабуть, було корисне для когось із вас. Якщо це так, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І до наступного відео завтра. Фінальний день, чотирнадцятий день марафону. Сподіваюся, результат буде досить помітним. Все, друзі, бувайте і до зустрічі. Бум. Вот это хорошо. Фух.